Суперконкурс від ігронавтів добіг кінця. Результати наприкінці програми.
Термінове повідомлення. Невідомий викрав новий випуск ігронавтів. Його вже переслідує поліція. Руки вгору! Повільно поклади рюкзак! Ану стій!
Можливо, ми лише звичайні люди, але ми все одно здатні на неймовірні вчинки, особливо коли ми разом. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі той же Assassin's Creed, тільки у профіль. Як змінилося кредо вбивці. Спорт проти кіберспорту.
Финал League of Legends смотрело больше людей, чем смотрела, по-моему, финал Суперкубка американского.
Не пропусти двобій століття у фокусі. На яких реальних подіях заснований The Division?
Вірус розповсюдився на 26 штатів та 11 інших країн світу. Тож у нашій грі ми хочемо викрити це недбальство.
Нові подробиці суперочікуваного шутеру у ексклюзиві. Тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. Найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці ігронавта. А просто зараз головні події ігрового світу у рубриці «Дайджест».
Воу, нічого не питайте, спершу маємо встановити таймер. Не дивуйтесь, ви все потім зрозумієте. Ну а тепер привіт. Мене звати Рос, це рубрика «Дайджест». Точніше, дайжесть, адже сьогодні ми поговоримо про зради, нацьковування спецназівців, шпигунства та інші лячні події, що сталися у світі ігор. Поїхали! Грати в онлайні стає реально небезпечно, особливо вигравати. Раніше тебе просто обматюкали. Але тепер противник може нацькувати на тебе брата чи кума. А, свата, ну тобто американський спецназ. Один 13-літній вилупок із Каліфорнії програв іншому пацану в Майнкрафт. Розсердився, подзвонив у поліцію і сказав, що, мовляв, той тримає вдома заручників. І понеслась. Цікаво, як він дізнався його адресу. Невже і справді можна когось вичислити по IP? Хай там як, можу тільки уявити, як це стрьомно. Сидиш, рубаєшся в Майнкрафт, а тут трах-бабах, і навколо вже Battlefield. Одним словом, до бідолашного хлопчини вломився американський спецназ. І це, до речі, новий цікавий тренд серед американських геймерів. Називається свотінг. Це Девід Джаффе, творець God of War та Twisted Metal. Нещодавно один з його фанатів спитав Девіда у Твіттері, чи той часом не працює над новою частиною Twisted Metal.
А Девід взяв і відповів: 100% не працюю і ніхто не працює, ні. Начебто чергова, трошки нудна, обламна новина. Але вам нічого не здається дивним? Це ж зовсім не в його стилі. Де матюки? Ось так насправді Девід зазвичай спілкується і навіть виступає зі сцени. До того ж, якось він вже казав, що не працює над новою частиною Twisted Metal, а потім такий: ха-ха-ха, а насправді я працюю, їдріть та вашу мать перемать. Тож наведи локатори, можливо, скоро на тебе чекає незабутня поїздочка. Що ж, 10 хвилин вже пройшло. Саме за стільки часу було розпродано 22 тисячі квитків на чемпіонат з доти The International, який пройде у Сіетлі цього серпня. На цьому чемпіонаті виграють мільйони доларів. В онлайні за ним спостерігають сотні мільйонів глядачів. Чемпіонат світу з футболу, кажете? Ха, гоцалки в м'яча у дворі. От кіберспорт, оце я розумію. Тренд. З новинами все. Час новинок. Чи варті вони твоєї уваги, дізнаєшся буквально за мить. Далі у рубриці «Свіжак» у Ігронавтах на QTV.